Привіт, друже! Ми дійшли до п'ятої останньої частини веселої абетки. Ти вже вивчив стільки літер, і сьогодні на тебе чекає справжнє свято знань. Будь уважним і веселим! І ми разом завершимо цю чарівну подорож. Ша, ша, ша! Швидше обироль! Я ша. а серед картинок є ті, що часто губляться, шкарпетки! Може, вони сховались десь під ліжком. Шукай шується. Ще, ще, ще диврально! Ти впорався. Шкарпетки знайдено і диво! Вони навіть не загубились у пральній машині. Ну і що? Щасливо рушаємо до букви ща? Ща, Ща, Ща! Що за таємниця? Хто тут має довгий хіст і любить ниш парити? Може, це щур? Шукай його скоріше. Ой, спробуй ще раз. Щур знайдений. Місія виконана. Він був швидкий, але ти ще швидший. Тепер настала черга літери м'який знак. Цікаво. Що ж далі? Я м'який знак. Мене ніколи не зустрінеш на початку слова. Але я можу сховатися наприкінці. Наприклад, у слові заєць. Шукай пухнастого стрибуна. А тепер час знайомитись з буквою Ю. Ю. Ю, Ю, Я літера ю. А хто тут юний моряк, що мріє про пригоди? Може, юнга? Шукай, поки він не відплив у подорож. Юху. Ти справжній капітан знань. Юнга знайшовся, корабель готовий до плавання, а ти рухатися далі. Наступна зупинка, літера Я. Що ж там буде? Я, я, я. Це ж я, буква я. Я завжди стою першою в алфавіті. Скінча. Я люблю бути в центрі уваги. Але є хтось, хто любить тікати від уваги. Може, ящерка? Встигни знайти її, поки не сховалась. Ти впорався з усіма літерами. Ящерка це остання картинка на літеру Я. Але пригоди ще не закінчились. Давай ще раз подивимось на всі літери разом. Ух ти! Ти пройшов всю абетку. Літери радіють і аплодують тобі. Вони шепочуть мені. Він справді нас всіх запам'ятав. Але тепер вони хочуть дізнатися, чи зможеш ти скласти з них слово. Готовий? Тоді вперед! Літери вже хвилюються. Ой-ой! Здається, цей лев загубив свої букви. Твоє завдання знайти літери, з яких складається слово лев. Але будь уважним! Тут є зайві букви, які хочуть тебе заплутати. Чи зможеш ти їх обхитрити, як справжній цар джунглів? Ну що, вперед? Ого, клас! Правильно вибрав букву Л Ой, це буква не моя. Спробуй ще раз. Відмінно. Це ж моя буква Е. Ти вгадав. Ти справжній герой. Це ж моя буква В Оце так. Лев знову знайшов своє ім'я. І все завдяки тобі. Лев уже танцює від радості. Це варто святкувати. Готовий до чогось яскравого. Тримайся! Зараз буде весело! Ця паляпа аж поверхнулася від радості. А що це за терве? А що за аплодисменти? Та це на твою честь. Це твоя перемога. Ти вивчив всі букви та зібрав слово Лев. Ти супергерой Абетки. Час прощатися? Але не надовго. Пиши, читай, грай і повертайся до нас знову. Ча-ляпа! tebe